Мене на роботі не привітали, я скажу більше, мене з роботи звільнили в новий рік. Я найтупіше, що взагалі відбулося в моєму житті, тому що у мене зідзвон з начальницею перед Новим роком, ми зідзванюємося, я думаю, ну все, зараз будуть вітати. Вона така: "Так, Олексій, дивись, проблема не в тобі. Проблема в мені, я сама не знала, куди це йшло. Я думаю, мене звільняють чи кидають, це що таке, бляха? Я в якийсь момент боявся, що вона скаже: я просто трошки охолола, я знайшла іншого. Але ну, мене дивно звільнили, тому що мене звільнили, і вона каже: але для тебе є інша посада, і вона дала іншу посаду, і там, ну, прикольніше, цікавіша навіть робота. І я подумав, а як так? Ну, чому такого нема в стосунках? Ну, щоб коли тебе кидала дівчина, щоб вона на законодавчому рівні була зобов'язана просто знайти іншу половинку тобі. Це було б ідеально. Щоб коли мене кидала дівчина, вона знайшла мені хлопця. Блядь, дівчину. А, спалився. <laughs> Щоб вона знайшла дівчину одразу, щоб вона така: дивись, я місяць моніторила Тіндер, от місяць моніторила, я знайшла, ідеально. Дивись, я все розумію, робочі умови, я 2 тижні ще попрацюю, як допрацюю, це треба, да. Якщо вона тобі не сподобається за цей проміжок часу, ми ще знайдемо тобі іншу. Ми б не боялись розставань, це було б ідеально, правда.